Всім привіт! Я сьогодні декілька слів хочу про цю легенду японського автопрому розповісти. В принципі, це, ну, реально є легендарна машина. Це Toyota Camry в кузові тридцять. Автомобіль, як не дивно, дві тисячі першого року. Я про це не знав, що вони були дві тисячі першого року. Купував я її, що вона буде другим роком, але приїхала і розмитнилась дві тисячі першим роком. двісті чотирнадцять машина має оригінального пробігу, має повну дилерську історію, сервісну, точніше. Автомат, цікава комплектація, як на Camry. Є датчик світла, датчик дощу є в автомобіля, є клімат, є круїз, є мультикермо, складання, регулювання, підігрів, звичайно, зеркал є в машини, чотири склопідйомники, електросидіння, тобто тут є регулювання. Нема підігріва сидінь, от, ну, в принципі, така цікава комплектація в неї. Не самий топ, але і не бомж. Шість подушок вона має безпеки, що класно. Великий автомобіль бізнес-класу, в якому реально комфортно їхати. Комфортно, відносно комфортно, тому що шумоізоляція Camry, вона гірша точно, ніж в Passat, і вона гірша, ніж, напевно, будь-якого європейського автомобіля такого класу. Я так хочу сказати, тому що в ній реально не тихо. Ти їдеш і в ній шумнуватенько. Такий момент присутній. Що кайфового в цій, в цьому автомобілі? Ну, перше, це підвіска. Реально ковтає круто, ковтає нерівності. Вона в міру, я не, не можу сказати, що вона дуже м'яка. От прямо, знаєте, є такі автомобілі, що прям пливуть, як Мерседеси Єшки колишніх років. Ця ні, вона не є такою прям дуже м'якою. Вона м'яка, але в міру. На віражах, в поворотах вона валка. Тут не поганяєш. По прямій вона їде непогано. Ну, в віражах нею некомфортно, і ти відчуваєш, як автомобіль в будь-який момент може зірватися в занос. Це факт. Наскільки динамічний оцей два і чотири? Я не знаю, хто там що розповідає на рахунок тих двигунів два і чотири. Для мене це така тема, знаєте, відносна. І динаміки в нього, як такої, вона не їде, ця машина. Тобто і сороковка, і тридцятка, вони є машинами, які не їдуть. Так, до ста вона має більш-менш адекватну динаміку, але коли в машині п'ять пасажирів, будь-яка гірка, вона вже здувається. Реально вона не їде так Ну, нема вау-ефекта від двигуна два і чотири, немає. Мені це не дуже сподобалось. В принципі, довжини передач автомата вистачає, вона їде абсолютно адекватно, в неї передачі довгі, хоча і автомат сам по собі він чотирьохступка. Але передачі реально довгі і проблем, ну, таких якихось дискомфорту немає. Що ще подобається, що це автомат, який перемикає невідчутно. Тому що є дуже багато компаній, які виготовляють автомати, і Aisin в тому числі виготовляє автомати, але дуже часто Aisin мають переходи між першою і другою, от, і дуже такі жорсткі переходи на нижчі передачі. Цей автомат веде себе абсолютно ідеально, і я не відчуваю переходів між передачами. Абсолютно, ну, фактично, з першої на другу можна відчути, але це треба так от слухати, слухати, намагатися відчути. Не так, як в Volvo моєму, що його, воно відчувається при, ну, кожному, кожному переході з першої на другу. Знову ж таки, я не скажу, що це сильно відчувається, але відчувається. Тут такого немає. З цим питання закрили. Шумка тут жахлива. Ну, як на мене. Не знаю. Чому так? Чому е, настільки класній машині в плані простору, в плані таких моментів, чому зробили настільки погану е, шумку? Для мене це дико. Я не можу е, пояснити, не можу зрозуміти, чому Toyota е, в плані от таких моментів вчинила так. Чому вчинила так? Ну, напевно, знаєте, відповідь проста. А, а нащо щось придумувати, коли купують і так? Її реально розбирали і так цю Toyota. Це от, ну, особливо, особливо арабські країни. Вони просто всі їздять на Toyota. Причина – надійність. Не більше, не менше. А двигун. Чи чути тут двигун? Чути. Особливо при переході на нижчу передачу, коли їдеш вгору. Двигуна, від, двигун такий шумненький стає. Е, його, не скажу, що це великий дискомфорт, ні, але він шумнуватий. Сам по собі двигун в плані от таких моментів. На вулиці, коли вона стоїть, працює, він працює, в принципі, досить тихо і, ну, я дискомфорту не відчуваю там, коли стоїш в заторі. Але коли от в гірку їдеш і даєш їй кікдаун, то її чути так суттєво. Що ще? Дуже велика вона в салоні. Настільки простора, наскільки в ній почуваєш себе легко в цій машині.
Як на мене, це один з автомобілів, в якому я просто розчинився. Я сів і я, я кайфую від кожного, кожної поїздки. Так, тут дискомфортно в плані шумки, так, тут е, дискомфортно в плані сучасних технологій, тому що ну, той самий магніт, магнітолка, ця, вона така вже, ну, зрозуміло, так? Але ця машина дає інший кайф. Вона дає оцей запах машини колишньої такої, запах цього салону, запах цього велюру, запах цієї торпедо. Ну, хто розуміє, про що я кажу, запах автомобіля, він є неповторний. Opel пахне по-своєму, Toyota пахне так, як пахне Toyota. І це дуже кайфово, коли ти сідаєш в автомобіль, він не прокурений, він не знищений до того стану, що вже в ньому не можна відтворити його аутентичність і е, не відчути, якою вона була за молоду, як то кажуть, ну, якщо так можна е, виразитись. Дуже цікава машина. Е, я скажу відверто, я би на такій однозначно їздив. Тобто, якби зараз стояло питання, наприклад, купівлі нерухомості, і мені потрібні були фінанси, я би продав би свої дорожчі машини, я би однозначно придбав би Camry. Однозначно на газу. А ця бензинова, ну але газ поставити то не є проблема. Інший момент. Інший момент в чому? В тому, що знайти живий, живу Тойоту фактично неможливо. Я вам кажу це з усією впевненістю, тому що поїздивши, пополювавши за Lexus E S перед купівлею Volvo, я хотів Lexus E S три і п'ять на газу, я хотів Camry три і п'ять, я хотів потім вже Camry два і чотири, думаю, буде легше знайти. Потім, думаю, та поїду ще подивлюсь тридцятки три літра і два і чотири, може щось знайдуть живе. Ви знаєте, що там, перемолотивши вісімнадцять автомобілів чи дев'ятнадцять, я тоді проїхав. Я був і в Білій Церкві, і, і в Вінниці. Нічого живого я, на жаль, не знайшов. Lexus один був, але був після Д Т П, вся безпека була не відновлена. Я просто від нього відмовився, тому що він був з Штатів. ЄС-ка була класна, але ну, треба було знову ж таки знімати стелю, відновлювати всю безпеку. Мені не хотілося цього робити. Отака історія. Дуже комфортна, прикольна машина, як на мене. Я чесно скажу, що відчуваєш в ній себе класно. Для кого вона? Хтось скаже для старого діда, хтось скаже для, вже для старого діда, тому що машина стара, хтось скаже, ну там, а кому вона взагалі вже потрібна, вона така стара. Я вам скажу чесно, будь-який автомеханік, який побачить стан цієї машини, який відкриє капот, який просто... Я коли заїжджав неї на діагностику ходової частини, тут треба замінити, до речі, передню стійку, вона стукає.
То механік був шокований. Він каже, блін, це для тих, хто, хто хоче собі оту стару круту Тойоту. Це саме для тих людей. Ідеальний стан кузова, без жодного абсолютно рижика. Ідеальний стан підкапотки, в принципі, технічна машина класна. Ну, мінус, мінус це отам зі стелею, мінус, там, де в них в Камрі, в багатьох Камрі там виникає проблема, там є, в них часто коротить, точніше, окислюється від того, що скло обігрівається, там збирається конденсат, туди тече, там окислюється і перегрівається провід, і там таке маленьке, маленьке таке мікро, мікропожежа там відбувається. Ну, таке в Камрі буває в тридцяток. Ну, так як електрик мій, який відновлював цю всю річ мені, вона так з, з Швейцарії приїхала. Він каже, що ну, така ситуація, така ситуація з, з цим в Камрі буває. Тому так. А чи хочеться нею їхати швидко? Ні, не хочеться. Абсолютно не хочеться їхати швидко. Чи може вона їхати швидко? Друзі, може, але вона, чесно, на динаміку така машина. Ну, немає тут динаміки, тут є комфорт. Є комфорт, і комфорт він відносний до ста двадцяти — ста тридцяти кілометрів, тому що шумка. Шумка псує цю машину, псує кайф від, ну, від, як, від цієї машини. Не отримуєш того задоволення, яке можна би було отримати, якби тут була класна шумка. Ну, але це таке. Це вже демагогія, можна так сказати. Є, маємо те, що маємо. При бажанні шумка – це питання чотириста євро в середньому. І може бути автомобіль вести себе зовсім по-іншому. Хоча я би в ній нічого не чіпав би, тому що якісно зібраний салон по заводу – це салон по заводу. Хоча багато тут речей є таких, до яких доведеться звикати, до, до, до пластику дешевого, до таких моментів. Ну, але воно не псує цю машину, як на мою думку, абсолютно. Така моя розповідь про Toyota Camry. Друзі, всім бажаю мирного неба. Кому цікава ця машина, я ще зараз буде коротесеньке відео, як вона виглядає зовні. І зараз я також нею е, спробую її розігнати до трьох тисяч обертів, які в неї будуть, яка в неї буде, буде швидкість на шосе. Я думаю, що ця, цей момент буде вам цікавий, але я, можливо, і не розжену, тому що оберти, бачите, вже сто двадцять, а в нас ще дві з половиною немає. Ну, це, цей момент може не дати нам розкрутити її до ста, точніше до трьох тисяч. У мене з'їхала машина попереду, яка йде, і я зараз спробую набрати три тисячі, які ж будуть тут оберти. Мені, чесно, відверто кажучи, мені самому дуже цікаво, тому що я нею так швидко ще й не їздив.
Ну, шумка, якщо вімкнути акустику, вона буде адекватною. Шумка. Чути вітер, двигуна не чути, це приємно, тому що найгірший шум, який буває в автомобілях, це від двигуна. Тут шуму від двигуна немає жодного. І це кайф. Реально кайф. Двигуна не чути. Трішки чути гуму, тут зима стоїть, вона на зимі приїхала. Я відчуваю трішки колеса, відчуваю гуму і шум вітру. І машина трішки гуляє. Гуляє в плані від потоків повітря сильних. Вона не тримається так за дорогу міцненько, вона гуляє. Ну, ви бачите, три тисячі це сто сорок. Могло би бути краще? Могло би. Думаю, що могло би, але добре, що маємо те, що маємо. Якось так. Ну, а витрата палива, витрата палива, в неї середня місто і шосе. Десь приблизно вісімдесят відсотків шосе, можливо, не так навіть, десь шістдесят відсотків шосе і сорок відсотків місто. В мене виходить вісім, але я зовсім нікуди не поспішаю. От саме для таких людей ця машина, для тих, хто нікуди не поспішає, хто хоче максимального комфорту за мінімально можливий бюджет. Гігантського розміру багажник для сім'ї великої підійде. Машина класна. Якби мені потрібен був автомобіль, я би однозначно її би потрібно було продати Volvo. Для чогось би потрібні були кошти, якісь там швидкого, о, швидкої купівлі якоїсь чи нерухомості, чи ще чого-небудь. Я би, напевно, залишив би все-таки собі оцей автомобіль. Це автомобіль, в якому ти не будеш почувати себе якимось, ну, не гірше будеш почувати, скажімо, наприклад, себе, ніж в третьому Renault Megane чи в Шкоді Октавії. Тому що цю машину поважають на дорозі, її люблять і е, завжди в такому стані Camry, в якому стані ця машина, її поглядом завжди люди е, супроводжують. Тобто ти проїжджаєш, на парковці завжди люди дивляться, що от в такому стані, така збережена, і люди завжди поглядом її е, супроводжують цю машину. І видно, що людям вона цікава, незважаючи на її поважний вік. Ну, але, в принципі, статус Camry є статус Camry. Все, друзі, гляньте, як вона виглядає, подивіться ззовні, кайфаніть, ну і напишіть, звичайно, класний коментар, поділіться цим відео і обов'язково підписка на канал, друзі. І дзвіночки всі мають бути вімкнені для того, щоб не пропустити далі більше відео про цей цікавий автомобіль, який буде, ну, буквально згодом виставлений на продаж.